Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Red Faction. І ми продовжуємо, точніше, просуватись по цих, можна так сказати, підземних тунелях за Капеком.
Parker. So you made it past my little guard. Welcome to my zoo, Parker.
Переслідуємо Капека.
You have arrived at an excellent time, Parker.
А це ще хто?
Feeding time.
Так, просуваємось далі, той тікає. А як мені на кулемет сісти? А, ось так. Тримайте. Тримайте. Ось вам. А ось ти де. Ось там ти стріляєш. Зараза. Та йдіть до біса. Щурі бісові. А іще щурі. Та скільки ж вас там тих щурів завелося?
<laughs> Not to worry, Parker. Those specimens were a failed batch anyway.
Тут нічого немає цікавого. Ні набоїв, нічого. Так, ще якісь набої є. Ну, набої. Ну, це хоч до пістолета набої я знайшов. Це хоч щось. Давайте прокрадуся. По-тихому. Ось так тобі. Ну, по-тихому не вийшло. Зато набої я набираю. Ось так вам. Шкода, що А? Я так і думав, що вони зачиняються.
Don't hurt me. Please. Please.
Ой, мама мія.
Closely, Parker. Do you recognize any old friends?
Дай мені проходу.
Not every specimen reacts favorably to nanotech injections.
Гаразд. Давайте гранату сюди.
But no matter.
Кинемо ось так.
Even the failures teach us something.
In the advancement of science, anyone, even you, Parker, can serve a useful purpose.
О, зато ми можемо. Шкода, що тут не можемо. Бляха-муха. Придеться ще одну використати, щоб пролізти. А ось тут ми вже можемо пролізти.
Don't hurt me. Please.
А. Дякую за ракети. Рухаємось далі. Ой. А це ще хто? Не будемо їх чіпати, якщо вони за мною не стануть бігти. Зато пампушка в цього була. Ось так, далі просуваємось. Так, завантаження йде. Уже пройшло. Так, нехай біжать. Ось так. Засранець гранати кидає. Ось так тобі. Тримай.
Please.
І що там у нас? Та немає нічого цікавого. Давайте збережемось. А, шкода, що хедшот не можу з одного пострілу зробити. А з цього досить важко прицілитись. А зараза, це з гранатометом. Ось так чудово. Рухаємось далі.
I must be going now, Parker. Enjoy your stay among my exhibits.
Засранець. Гаразд, давайте збережемось. Ех, моста закрив, зараза.
Maybe you will have the honor of joining them someday soon.
Так, давайте, придеться під водою пливти.
Perhaps we will meet again, Parker. You should hope.
Ось так. Так, перезарядка. І добре, що я ту звірюку завалив. Ну, рибу звірюку. Так, пливемо далі. І ця ж звірюка мене й погубила.
Perhaps we will meet again, Parker. You should hope not.
Так, перезарядка. Так, просуваємось досить швидко під водою. Десь вона має з'явитися, звірюка морська. А ось вона. Чорт забирай. А воно ж не працює. Що ж? Зараза, зараза. І вона мене валить. Тільки пістолетом можна щось зробити.
Perhaps we will meet again, Parker. You should hope.
А тут досить слизько. Я не можу забратися. Тепер наверх. А в мене досить мало набоїв. Ось так. До побачення. Так, на цей раз пістолет беремо. Занурюємось і пливемо. Я не знаю, чи пістолет тут буде працювати. І де ж він? Я не можу ухилитись, на жаль.
Засранець мене знову завалив. Гаразд.
Perhaps we will meet again, Parker. You should hope not.
Так. Ось так. Так, давай занурімось. Швидше, швидше, швидше. Шкода, що я пливти швидше не можу. Але якби швидше плив, більше її сил втратив. Так, і де ж вона, ця звірюка? Ось так. Та мене вони завалили вже коли на поверхню виліз.
Perhaps we will meet again, Parker. You should hope not.
І що мені там зробити? Шкода, що я не можу нічого вже зробити, тому що він міст зняв. Аби десь набої були. А тут досить високо. Давайте спробуємо. І справді досить високо.
Perhaps we will meet again, Parker. You should hope not.
Та бляха-муха, інша зброя тут не працює. Ніяка. Навіть оця пампушка вона не робить, тільки пістолет може. А треба пропливти далі.
Та тут іще один. Може, це просто ухилятись треба. Він по мені попаде.
Parker, I did it. I cracked into the security network for Capek's secret labs.
А у мене набої в пістолета закінчились.
That's where he's heading, Parker. There's a huge research facility down there.
Давайте пливемо глибше.
I can't reach Eos. I left a message with Orion in case she checks in.
Ой. Ну, бляха-муха, як завжди. У мене немає набоїв, а у мене тут ворогів повно. Мене ще й ракетами знищили. Як мені це все трохи дістали ці програші.
Perhaps we will meet again, Parker. You should hope not.
Я не знаю, я не дострибну, чесно. Не дострибну. А тут я вже не вилізу. Гаразд, давайте спробуємо останню спробу, а потім будемо закінчувати. Там іще один прохід. Тут видно ще один прохід. Давайте отак пройдемо. І куди ж він веде? І добре, що я ухилився від того звіра. Бачите, як чується, що набій не вилітає, тому що немає куди. І добре, що я сюди поплив, бо я намагався там аптечку забрати. Ось так, я вибрався. Це чудово. Ай, правда, тут слизько. О, яке щастя мені тут знайшлося.
А як мені далі тепер? Це точно для мене щастям не буде. Поки ще. Так, занурюємось, зберігаємось. Бо я не можу, на жаль, хедшоти поставити з цього пістолета. Зато хоч щось я знайшов. Так, звір зараза мене знайшов. Подалі від нього. А засранці.
Ah, I see you have reached my submarine bay.
Чудово.
Go ahead, Parker. Take a ride.
Як чудово. Так, зберігаємось. Сюди нарешті я дістався. Цього пампушка. Цього я не знаю що. А в цього пістолет. А що мені далі робити? А тут хоч щось відчиняється. Та тут нічого не відчиняється.
I haven't done anything wrong.
А, ось що. Щось таке відчинили. Підводний човен. От чудово. Так, опускаємось вниз.
А як опускатись? Так. Треба думати, звідки ми випливли. Означає, що сюди нам треба пливти.
Parker, I did it. I cracked into the security network for Capek's secret labs. That's where he's heading, Parker. There's a huge research facility down there. I can't reach Eos. I left a message with Orion in case she checks in.
Ось так. Він мене швидше знищить. Ось так. Чудово. Ми далі прориваємось. Так, завантаження. Надіюсь, нічого не попадеться на шляху.
You won't believe the things that have been going on in this lab, Parker. This is the source of the plague, that's for sure. Capek's been working on nanotechnology, testing its effects on living beings. Animals or humans, Capek doesn't care. The plague is his creation. Be very careful, Parker.
Хто там стріляє? Ну, як очікувалось, від вибуху вони мене завалили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!